Є така інформація, що скоро будуть планово відключати світло зранку і ввечері. Ви готові жити без світла?
А ми вже це переживали, так що я не сильно лякаюсь.
Ну, а як ви будете проводити цей час без світла? Чи якось вплине це?
Свічку включу або ліхтарик.
Ну, а взагалі на ваше життя дуже вплине те, що світло будуть вимикати?
Абсолютно ні.
А чому?
Не знаю, якось дивлюсь на світ позитивно.
Ви думаєте, це правильне рішення так робити?
Ну, рішення, скажімо, комерційне. Відключають не тому, що немає електрики, а тому, що її продають на Європу. От і все.
Вплине?
Ну, если будут вымыкать, то вплине, конечно.
А як саме?
Ну как, э, ну когда нет света, то вы поймите, нет информации, нет э, услуг, э, сами понимаете, куча неудобств. Холодильник не работает, телевизор не работает. Вообще, о, детям уроки учить, тоже ж понимаете, первоклассник дома.
А як ви думаєте, правильне взагалі це рішення так робити?
Думаю, нет.
Чому?
Ну, потому что сейчас начался учебный год, и я думаю, что просто нереально. Я думаю, что нужно как-то выдумывать, ну, чтобы свет не выключали.
Конечно.
А як саме?
Ну, с утра я не смогу сделать свои дела, потому что я работаю после обеда.
Ну, як ви думаєте, це правильне рішення взагалі так робити?
Ну, я думаю, что нет, нет. Для обы для обычного человека, который работает, который занимается, особенно с детьми, который сидит с детьми, не посещает эти дошкольные учреждения, я думаю, что это очень будет неправильно и, э, очень неудобно.
А вот я не знаю, что я вимикать. Ну, газ понятно, Россия перекрыла газ, это я понимаю. А электроэнергию что? Ну, вы- выключали в свое время, когда Тимошенко тут управлял этим процессом. Продавали ее за границу. А сейчас куда продают? Я не знаю, честно вам говорю. Еще какое-то название придумали. Веерное отключение электро... А что такое веерное? Я вообще
Звичайно.
А як саме?
А, вимикатимуть, наскільки я пам'ятаю, зранку з, з дев'ятої до одинадцятої.
З дев'ятої до одинадцятої, а потім з восьмої до десятої вечора.
Особливо з восьмої до десятої вечора, тому що всі, мабуть, е, ввечері, в- після робочої години, ну, вдома проводять час і майже всі вдома. Е, Тому це впливатиме.
А як ви думаєте, це правильне взагалі рішення це, це світло вимикати?
Е, Чи правильне це рішення? Ну, в- зараз в таких умовах, я думаю, ну, особисто моя думка, що так, звичайно. Рішення є правильно. Е, Якісь мають міри проводитися стосовно економії світла.
Ну, конечно, неудобно. Ясное дело.
А чому?
Ну, как почему?
Потому что есть э, как бы э, ну, ос- особый распорядок жизни, да. Дети приходят со школы. Вот. Ну, в принципе, конечно, не сильно удобно.
А як ви думаєте, взагалі це правильне рішення так робити зараз з електроенергією?
Ну, может, это больше вызвано необходимостью, чем правильностью. Поэтому я думаю, что больше людей понимают вот в этом решении. Будем надеяться, что это временное.
Це якось вплине на ваше життя?
Да, звичайно.
А як саме?
А, складності появляться. А, потрібно якось перестраюватися на новий спосіб життя, <laughs> виходить, враховуючи економію електроенергії. Да. Тобто саме складно це буде вечором, тому що пік, всі приходять додому, всі повинні працювати вдома і зупиниться життя, якщо не буде електроенергії для мене.
А як взагалі думаєте, це правильне рішення зараз так робити?
Ні, ні, економія потрібна, звичайно. Ну, а в даному випадку, щоб дуже так страдали люди, ну поетапно, по півгодини, ну не дві години, тому що це саме такий момент складний для нас.
Так, звичайно, вплине.
А як саме?
Ну, телебачення не буде видно, не буде видно реклама. Життя зупиниться.
А як взагалі думаєте, це правильне рішення так зараз робити?
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, тому що життя людей залежить від реклами повністю.
Звичайно, вплине.
А як саме?
Ну, у мене з- в будинку електрокотел стоїть. Вірніше, із підключенням до електрики.
Що робити будете?
Е, Купувати бензиновий генератор.
Ну, а взагалі думаєте, це правильне рішення так робити?
Думаю, що ні.
Чому?
Тому що у нас профіцит електроенергії, не дефіцит. Просто треба е, зробити реконструкцію цих розподільчих всіх систем, і нам нема куди дівати електроенергію.
А чому ви так думаєте?
Ну, я знаю, вчора чув по телевізору. Е, заступник, здається, е, Рівненської АЕС давав інтерв'ю і таке сказав.
А чому тоді це роблять зараз?
Що?
Ну, таку економію електроенергії.
Е, ну, тому що, як вони розказують, не витримують розподільчі системи, ну, самі по. Не знаю.
Вплине?
Ну, да, вплине доце. Вплине, тому що встать водички попити. Я лампочку, коло мене лампочка, я включила, пішла, попила водичку, пішла, лягла. вісімдесят років, це ну давно вже <laughs> все. Вибачте, пожалуйста. І спасибо, що ви ще таких стареньких ви обращаєтеся.